Це столичні телевізійні новини, у студії Юлія Боднар. Мої вітання. І спочатку коротко про головне. На Донбас прибув двадцять п'ятий гумконвой з Росії. Столичні правоохоронці затримали чоловіка, який незаконно збував зброю. У Києві представили альтернативу мафам. Про все це згодом, а розпочнемо із ситуації у зоні АТО. Протягом минулої ночі ворог значно збільшив вогневу активність вздовж лінії розмежування, інформують у штабі антитерористичної операції. Загалом російсько-терористичні війська тридцять разів порушили режим тиші. На Донеччині незаконні збройні формування сім разів обстріляли український опорний пункт в районі селища Широкіне із мінометів, танків, самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять два міліметри, а також автоматичних гранатометів і стрілецької зброї.
Також обстрілам із мінометів, автоматичних гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї були піддані позиції АТО неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Майорськ, Ленінське, Авдіївка, Кірова, Мар'їнка. Загалом ворог дев'ятнадцять разів відкривав вогонь по наших позиціях у цих районах. Українські війська вели вогонь у відповідь із мінометів калібру вісімдесят два міліметри та стрілецької зброї. На Луганщині злочинці відкривали вогонь із автоматичних гранатометів по наших позиціях неподалік населеного пункту Щастя.
Терористи продовжують нарощувати тактичну групу, яка веде бої за Широкіне. Про це у Фейсбук написав координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зафіксовано перекидання двох груп бойовиків по тридцять-сорок осіб північніше Новоазовська та в район Жовтня, зазначив Тимчук. Він також додав, що в самому Новоазовську, крім бойової техніки, яка діє на передовій в районі Широкіного і Безіменного, зосереджується резерв, резерв бронетехніки – чотирнадцять одиниць. Окрім того, терористи перекинули до двадцять дев'ятого блокпоста у Луганській області шість танків та одинадцять бойових бронемашин. Черговий так званий гуманітарний конвой з Росії перетнув кордон з Україною. Митне оформлення вантаж проходив на пунктах пропуску, які не контролюються українською владою. Це ка пе пе «Донецьк» та Матвіїв-Курган. Автоколона нараховує сто двадцять вантажівок. Російська сторона стверджує, що вони везуть харчі, медикаменти, предмети першої необхідності, а також подарунки ветеранам до сімдесятиріччя Великої перемоги. Проте в Україні вважають, що таким чином Росія підтримує бойовиків, постачає їм зброю та боєприпаси. двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня у Чигирині пройде двадцятий патріотичний фестиваль «Холодний Яр». В рамках програми ювілейного вшанування борців за волю України відбудеться парад учасників АТО. Крім того, пройдуть мистецький фестиваль козацької слави, фестиваль патріотичної пісні та вшанування загиблих. Нагадаю, у двадцяті роки у Холодному Яру під керівництвом отаманів Повстанські загони протистояли більшовикам.
Сотні сьогоднішніх сучасних героїв України, які воюють в Азові, в правому секторі, в, Свобо... в, в Січ, Карпатська Січ, вони будуть, зберуться в Чигирині. І це велика подія, що, що ми зможемо віддати їм шану.
Всі повстання, які починалися в Холодному Яру, вони починалися не лише проти когось. Ці повстання за те, щоб Україна стала нарешті сама собою. Не тільки Україною без холопа і без пана, а великою Україною, бо не може найбільша в Європі країна і найславніша нація бути бідним родичем на задворках.
Біля столичного метро правоохоронці затримали киянина, який торгував зброєю. Співробітники лінійного управління в метрополітені здійснили оперативну закупку в місцевого жителя, котрий збув їм вогнепальну зброю та набої. Як пізніше зізнався міліціонерам п'ятдесятидвохрічний чоловік, він мав можливість роздобути будь-яку зброю за бажанням покупця. Як повідомили в столичній міліції, правоохоронці отримали інформацію, що в столиці є людина, яка на замовлення клієнтів постачає зброю. У зв'язку з цим оперативники лінійного управління розпочали комплекс заходів, спрямованих на встановлення місця знаходження підозрюваного та його затримання.
Невдовзі правоохоронці вирахували зловмисника, після чого провели оперативні закупки. В першому випадку зброяр продав пістолет Т Т з набоями до нього. В другому, біля станції метро Харківська, підозрюваний збув знову зброю, навіть не підозрюючи, хто цього разу є його е, покупець. Після факту передачі пістолета «Форт вісімнадцять» калібру дев'ять міліметрів, двадцяти восьми патронів та магазину до нього, горе-продавця було затримано.
У ході проведення досудового розслідування було встановлено, що реалізацією зброї киянин займався упродовж тривалого часу. Доведено, що за плечима затриманого є також шахрайський досвід. Аферист входив в довіру до громадян, позичав у них кошти, а віддавати їх зовсім не збирався. Також житель столиці раніше притягувався до кримінальної відповідальності за підробку документів. Слідство триває. шістнадцять спортивних столичних шкіл будуть підпорядковуватись К М Д А. Відповідне рішення прийняли на засіданні комісії Київради з питань сім'ї, молоді та спорту. Про це повідомляє прес-служба відомства. Згідно з інформацією, це навчальні заклади, що спеціалізуються на баскетболі, тенісі, легкій атлетиці, біатлоні, гімнастиці та плаванні. Загалом тут вчиться майже шість із половиною тисяч дітей. Члени комісії одностайно підтримали це рішення, тож його розглянуть на найближчому засіданні Київради. Йдеться у повідомленні. Кількість родин, які цьогоріч звернуться до столичних управлінь праці за субсидіями, у порівнянні з минулим роком може зрости в десять разів – до чотирьохсот тисяч. Про це повідомили в К М Д А. Нині ж у місті близько п'ятдесяти тисяч сімей субсидіантів. Пік звернень за цільовою допомогою столична влада прогнозує після травневих свят. Сьогодні ж працівники управлінь соцзахисту опрацьовують близько півтори тисячі звернень на день. Утім, киян просять не зволікати з оформленням субсидій. Нагадаю, з першого травня їх надаватимуть за новим спрощеним порядком.
На шістнадцяте нуль четверте оброблено тисячу сімсот вісімдесят заяв. Це ті, що заяв надійшло. З них призначено тисячу триста вісімдесят заяв, тобто фактично вже задоволені і вони будуть оформлені. Ми розраховуємо, що на піку до нас буде йти в кожному районі по тисячі звернень на день. Це в кожному районі. Тобто фактично на, на піку Київ отримує десять тисяч звернень в день.
Хочу попросити мешканців Києва, щоб вони не завлікали зверненням до служб соціального захисту. Чому? Бо в травні місяці закінчується реєстрація в тимчасово в тим, вимушених тимчасових переселенців, які опинились в Києві. І в травні місяці до оцих людей, які підуть зі зверненнями за субсидією, додасться ще дуже велика кількість людей, які підуть в ті самі центри подовжувати свою реєстрацію.
У Києві представили альтернативу мафам. Підприємцям, які не матимуть змоги працювати в кіосках, запропонували торгувати у мікрорайонних торговельних центрах. Про це повідомив перший заступник генерального директора Київського інвестиційного агентства Віталій Бойко. За його словами, наразі розробили три пілотних проекти. Планують побудувати майданчики на проспекті Маяковського, у південній частині мікрорайону Осокорки та біля станції метро Лівобережна. Деталі участі в програмі незабаром оприлюднять у столичних виданнях. Йдеться у повідомленні. Сьогодні столична Державтоінспекція просить водіїв не паркуватися поруч із ен ес ка «Олімпійський». Там відбудеться футбольний матч Ліги Європи між командами «Дніпро» та «Брюге», повідомляє прес-служба ДАІ. Тому з метою забезпечення зручності вільного пересування для вболівальників автолюбителів просять не залишати транспорт біля стадіону. А також на вулицях Фізкультури, Велика Васильківська, Шота Руставелі та Еспланадній. Наразі це вся інформація. Більше С Т Н розповість уже о п'ятнадцятій. На все добре.